Американські бронеавтомобілі «Макс Про» вже в Україні. Цей броньовик допоможе нашим військовим ефективніше протистояти російській агресії, а отримала його Україна в рамках стратегічного партнерства зі США та союзниками. До слова, це не просто броньовик, а бронетранспортер класу ем ер ей пі, тобто захищений від мін, засідок та саморобних вибухових пристроїв. Саме такою сучасною, потужною та маневреною зброєю українські захисники і захисниці дають відсіч російським окупантам. А така техніка, як «Макс Про», ефективно цьому допомагає. Почнемо з того, що «Макс Про» – це протимінний бронеавтомобіль з підвищеним захистом проти засідок. Його розробкою займалися одразу дві компанії – американська Navistar International та ізраїльська Plasan. Ізраїльтяни, до слова, виготовили захист корпусу цього авто. Окрім того, що «Макс Про» має хороші показники броні і здатен витримати досить потужні удари, йому й підвищили прохідність. Тож це не просто міцний горішок на полі бою, а ще й маневрений. Є різні модифікації цього броньовика. Усе залежить від завдань та специфіки бою. Кожна модифікація має свої показники броні, прохідності, озброєння і потужності двигуна. Однак абсолютно усі варіанти пристосовані та адаптовані до роботи в радіаційному, біологічному та хімічному середовищах. Фактично, універсальний броньовик на усі випадки життя. Перші авто цього класу пройшли випробування у дві тисячі сьомому, і звідтоді США тисячами замовляли такі машини для своїх військових. «Макс Про», як і всі протимінні автомобілі, мають цікаву конструкцію. Кабіна схожа на капсулу для екіпажу з В-подібним корпусом. Це дає можливість розділяти вибух на два і відводити його від автівки. Завдяки такому рішенню «Макс Про» може витримати до семи кілограмів вибухівки без жодних проблем. Що стосується ремонту, то і тут рішення доволі нестандартні. Замість зварювання деталі цього броньовика скріплюються болтами. Це дозволяє швидко полагодити авто у випадку пошкодження без наявності спеціальних інструментів. На даху «Макс Про» встановлена башта, яка може містити кулемети калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім. В залежності від потреб та специфіки завдань, це озброєння можна замінити навіть на протитанкові засоби. Однак у більшості випадків це не знадобиться, адже першочергове завдання «Макс Про» – це перевезення піхоти. Саме таку потужну та сучасну бронетехніку отримали зе ес у в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. І ці броньовики безсумнівно допоможуть нашим військовим просуватися вперед. Конструкція «Макс Про» дозволяє встановлювати на нього додаткове озброєння чи комплекти броні, в залежності від завдань. В передній частині авто можна встановити лебідку, яка допоможе розчищати завали чи буксирувати пошкоджену техніку. Добра прохідність та маневреність дозволяють «Макс Про» долати траншеї, рови, насипи і навіть метрові броди. Йому для цього не потрібно додаткового обладнання. Тож це робить цей броньовик хорошим транспортом у своєму класі.
Щодо тактико-технічних характеристик, то важить Max Pro від тринадцяти до чотирнадцяти з половиною тонн. Це залежить від комплектації. Може розганятися до ста п'яти кілометрів на годину, його запас ходу сягає шестисот кілометрів. В екіпажі троє осіб, які можуть перевозити до шести десантників у повному спорядженні. Щодо габаритів, то Max Pro має понад три метри в висоту, більше двох з половиною завширшки і майже шість з половиною у довжину. Тож маленьким його не назвеш. У сучасних війнах бронетехніка відіграє свою надважливу роль. Вона дозволяє швидко і безпечно перевозити військових між різними ділянками фронту. Швидко і маневрено долати перешкоди. Саме Max Pro добре показали себе під час контрнаступу зе ес у в Харківській області. Наші захисники і захисниці подолали на цій бронетехніці вже не одну сотню кілометрів. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у отримали можливість попрацювати із сучасним, грізним і неймовірно потужним броньовиком. Чим більше такої техніки зе ес у матимуть в себе на озброєнні, тим легше нашим військовим буде просуватися вперед. Бронетранспортери дають впевненість, полегшують завдання і, що найголовніше, ускладнюють життя окупантам.